Пробачили чотири мільярди гривень. Бюро економічної безпеки вивело з-під кримінальної відповідальності так звану спільницю бізнесмена Ігоря Коломойського Тетяну Скрипник. Красногвардійський суд Дніпра визнав винною і водночас звільнив від кримінальної відповідальності Тетяну Скрипник. Вона була особистим менеджером Ігоря Коломойського у "ПриватБанку". За підрахунками детективів БЕБ, через неї було виведено чотири з половиною мільярди гривень готівки. Свою провину вона визнала. Саме засідання тривало лише двадцять хвилин. Нагадаю, завдяки свідченням Тетяни Скрипник, бізнесмен Ігор Коломойський отримав підозру і з вересня дві тисячі двадцять третього перебуває у СІЗО. Тепер слідство використало Скрипник вже як обвинувачувану. Фактично суд своїм сьогоднішнім рішенням визнав подію злочину, яку заперечують як адвокати бізнесмена, так і міжнародні аудити банку та численні перевірки. І це рішення може бути використано вже проти Коломойського. У юристів це називається преюдиція. До слова, Коломойському слідство у цій справі інкримінує зникнення із привату мільярда і двісті мільйонів гривень готівки. Тоді як Скрипник – чотири з половиною мільярди. Це друге протягом тижня рішення судді Віталіни Василенко. У п'ятницю вона відпустила на волю касирку Вікторію Ладну, якій інкримінували зникнення із банку майже шести мільярдів гривень готівки.